Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Володимир Зеленський привітав українців з нагоди Дня державності. Ми боремося проти страшного ворога, якого не назвеш людиною, який безкінечно далекий від справжнього християнства. Його сутність – це руїни, смерть, яку він несе і яку ми повинні здолати. Україна не може погодитися на менше, ніж жити, на менше, ніж зберегти себе, на менше, ніж залишитися людьми. Україна не підкориться злу, яке проливає кров заради свого хворого самоствердження, зазначив президент Володимир Зеленський. До 2100 року населення України скоротиться до 15,3 мільйона людей. Про це свідчать дані з прогнозу ООН. У доповіді зазначається, що на початок цього року в Україні було близько 37 мільйонів людей. Але до 2100 року населення країни зменшиться. Також ООН прогнозує, що у 2084 році буде максимальний рівень людства у цьому столітті, а саме 10,3 мільярда осіб. Але до 2100 року кількість людей трохи зменшиться до 10,2 мільярда. У Міноборони дали роз'яснення щодо інформації, що військовозобов'язаних українців, які оновили дані у ТЦК, але не пройшли ВЛК, нібито також штрафуватимуть. У зв'язку з поширенням неточної інформації у деяких телеграм-каналах та інших інформаційних ресурсах щодо штрафів за оновлення даних без проходження військово-лікарської комісії, Міністерство оборони України роз'яснює. Наразі законодавством України передбачено окремі види військового обов'язку, зокрема оновлення даних та проходження медичного огляду для визначення ступеня придатності до проходження військової служби. Міністерство оборони підкреслює, що при поновленні даних проходження військово-лікарської комісії не вимагається. Проходження ВЛК необхідно лише після отримання повістки на проходження військово-лікарської комісії. Також нагадують, штрафи для військовозобов'язаних почнуть діяти з 16 липня. ЄС планує провести паралельний саміт голів міністерств закордонних справ, щоб бойкотувати організований Угорщиною саміт. За даними ЗМІ, Угорщина, яка зараз головує у Раді ЄС, планує провести саміт міністрів закордонних справ у Будапешті 28-29 серпня. У відповідь на миротворчу місію Орбана високопредставник ЄС із закордонних справ Жозеп Борель планує скликати міністрів на Раду міністрів закордонних справ у ті ж самі дати. Політіко пише, що якщо таке засідання відбудеться, то очільники міністерств закордонних справ не зможуть поїхати на саміт у Будапешт, а муситимуть їхати до Брюсселя. Один з європейських дипломатів на умовах анонімності розповів виданню, що в такий спосіб ЄС хоче послати чіткий сигнал Угорщини, що вона не говорить від імені Євросоюзу.
За даними НЕК «Укренерго», сьогодні електроенергію одночасно відключатимуть у 4 черги з 16 до 24 години. В інші години діятимуть 3 черги відключень. Також енергетики повідомляють, що після 20-х чисел липня ситуація в енергосистемі покращиться. Збірну Німеччини, яка має в активі 3 перемоги.